Росія планує завершити війну до дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє представник ГУР Скібіцький. Російська Федерація спрогнозувала п'ятнадцять сценаріїв можливих військових конфліктів до дві тисячі сорок п'ятого року. Шість із них пов'язані з Північною Європою. Тож, можливо, і не дарма Євросоюз готується до війни. Кожного жителя зобов'язали запастися їжею та водою на сімдесят дві години. Про це повідомляє видання «Політіко». Це вони на сімдесят дві години. І що це має означати? Що Київ за три дня? <laughs> Тобто Євросоюз за три дні? Чи здадуть, чи Євросоюз має перемогти упродовж тих сімдесяти двох годин? Ну, нехай Бог їм в поміч. Ну, а як вони нам допоможуть, то й ми їм. Польща, наприклад, має боєприпаси на один-два тижні війни. Про це заявив голова Бюро національної безпеки Луковський. Я думаю, що залежно від того, як ведуться бої, оборону можна було б вести протягом тижня-двох за сьогоднішнього рівня запасів. От таке то. Так що треба не лише водою і їжею запасатися, але й боєприпасами. Мати їх таку кількість, щоб росіяни у ваш бік і дивитися боялися.